Вітаю, друзі, вас в Україні. Поки не лунає повітряна тривога, я займаюся своїми орхідеями коло вікна, на вікні, бо, знаєте, мені чоловік не дозволяє лазити на драбині коло вікна, коли лунає повітряна тривога. Хоч і наше місцеве ПВО працює на відмінно, але все ж таки це великі, великі вікна в нас, і скло, якщо полетить, то це, знаєте, гільйотина. Питаєте мене, чим я займаюся в ту чи іншу пору року. Так от, хочу вам зазначити, що зараз в Україні сильно похолодшало, впали температури, на вулиці 1-2 градуси тепла, зранку на траві вже білесенько, вже ізморозь, тому я в кімнаті, де зростають орхідеї на підвіконні, я підмощую отакий утеплювач. По-перше, мені подобається, що він отакий дзеркальний, бо як буває сонечко, він віддзеркалює свої промені і трохи зігріває це підвіконня. Тому я хочу показати вам, ось бачите, 81% вологості і 18,1 градуси тепла. Це вдень. Вночі тут температура падає градусів на 3-4. Орхідеям холодно. При таких температурах орхідеям дуже холодно. От якби хоч, знаєте, вдень температура воздуха піднімалася десь так хоча б до 20-22 градусів, то це було б безпечно. Але при таких температурах, при денних температурах 18, а коли 17 градусів, то це, знаєте, вже захолодно. Тому я пропоную кожній із вас підмостити щось тепленьке під корінці і ніколи не залишати влагу на дні кашпо. Оці наші горщики не повинні знаходитися у мокрому субстраті навіть дні в день. Це не літо, вже не жарко. Як ви бачите, вологість 81. Це не те, що предостатньо, це зовсім досить для орхідей. У мене змінився і система поливу. Раніше, коли <clears throat> влітку, коли тут дуже жарко, спекотно, я поливаю свої орхідеї замочуванням. Замочую я горшики не те, що там отак чуть-чуть, а під саме верх набираю води і тримаю їх так хвилин 20, а то і півчаса, а коли буває забуваю, або хтось відволіче, то вони стоять Стоять мокрі і довше. Але зараз дуже холодно, тому орхідеї я поливаю лише проливом, щоб не замочувати ґрунт, а тільки змочувалося коріння. У багатьох із них у ґрунті є мох. Мох напитує цю вологу і тримає їх, і тому корінцям там досить і повітряно, і волого. І ще що хочу вам сказати, коли я поливаю проливом, то поливаю отут, по краю горшику, щоб не змочувати ґрунт поряд з різомою, ну, як у катлеї, так? Або якщо це фаленопсис, то не змочувати ґрунт під шийкою. Отут повинно залишатися сухо, бо при низьких температурах і вологості по поверхні оцього ґрунту швидко починає жовтіти шийка, то це вже фузаріоз, від якого, можна сказати, орхідею вилікувати можна, але ненадовго. Як тільки вона знов потрапить у неблагоприємні для неї умови, то обов'язково ця хвороба повернеться і, скоріш за все, орхідея загине. Саме стосується і мого взуття, моїх пафіопедилумів. Вони стоять зараз напівсухі. І обов'язково, ну просто обов'язково, отут повинно бути сухо. Сухо, лише знизу може бути волого, а отут обов'язково сухо, тому що, що не кажіть, але орхідеї, вони полюбляють тепло, вони полюбляють вологість. Вологість, як ви бачите, є. Влітку у мене вологість на підвіконні від 10 до 30, тому я їх і замочую. А зараз вологість досить, ну, для орхідеї 80% вологості, це, знаєте, я можу сказати, навіть занадто, тому що тут не працюють вентилятори. Які там вентилятори, в хаті прохолодно, включіть вентилятори, то я сама тут задубну. Якщо на підвіконні хоч колись там, чи зранку, чи по обіді з'являється сонечко, то на підвіконні повітря прогрівається і робиться, ну, набагато тепліше, але в мене це, можна сказати, західно-північне підвіконня, тут сонця взимку немає ніколи, ані вранці, ані ввечері немає ніколи. Тому тут і температура переважно тримається повну добу одна й та сама. Добре було б, якби, наприклад, якщо дуже низькі температури і висока вологість, дуже добре було б, щоб тут було побільше світла. Але для того, щоб було побільше світла, це треба включати лампи. Ламп у мене на підвіконні тут немає, тому у мене оце таке специфічне поливання. Поливаю проливом, промочила, корні промочила і все, досить. Водичку звідусіль злила і стоять вони сухенькі на тепленькому у такому коврику, можна сказати. І то нічого, отак вони і будуть зростати якось то так до весни. Деякі із катлей повипускали чехли, але, знаєте, в мене впевненості немає, що ці чехли будуть мати розвиток, що з'являться бутони, тому що кажу ж вам, що тут темно і доволі прохолодно. Але, знаєте, надія в мене є. Зазвичай восени фаленопсиси починають закладувати квітконоси, вони з'являються в оцих місцях, от де удлинюється шийка. Ось бачите, оця шийка, вона трохи отак витягується, то це обов'язково значить, якщо шийка отак трохи витягнулась, то отут у пазухах листячка обов'язково з'явиться квітконос. Там внизу, бачите, нижнє листячка відсохли, відпали, бо це листячко було прорвано корінцями та ще й ось квітконос, то це, можливо, і оце листячко почне відпадати, ну то нічого. Я ніколи не знімаю, якщо це не пересадка, ніколи не знімаю оцих залишків від листя. Вони, по-перше, тут утворюють таку, знаєте, як скафандр чи що, вони утворюють отаку вологу, тут тримають оце з собою. І якщо з'являються там молоденькі корінці, то вони їх захищають від атмосферного впливу. Навіть лікаста, от дивіться, це лікаста, яка полюбляє вологість, але бачите, оце як дуже, дуже вологий ґрунт, бачите, в неї починають отак портитися оці нижні листя. Тому я її навіть ось зараз, хоч вона і полюбляє бути вологою, я її просушую. Ну, от просушую, хай тепер оце наливається оця псевдобульбочка, яка ось має ще листячко. Але отут також повинно бути сухо, бо почне загнивати отут стволик. Деякі фаленопсиси починають пробуджувати отакі стрілочки свої із сліпих почечок, як бачите. То, ну, це добре, бо осінь це Це у той час, коли орхідеї це починаються, знаєте, навіть не добові перепади температур, а сезонний перепад температур, то фаленопсиси оце обов'язково у цій порі починають і квітнути.
Бачите, і тут також он зростає квітконос, а листячко починає жовтіти, починає пропадати. Це не повинно вас лякати, тому що це нормальне явище. Цей лист був порваний корінням, а тепер ще й квітконос, він просто з'їдається. То нічого страшного, відпаде та й все.
Інше явище ось таке. Дивіться, який фаленопсис я в себе знайшла. Бачите, швидко почали жовтіти листя від шийки. Отут я трохи одідрала отак от оцей листочок. І бачите, зараз отак світло вигорну, бачите, он чернота. Тут явно гниє стволик. Зараз оце закінчу вам знімати і познімаю то все і подивлюся. Якщо шийка ще не згнила до цього місця, то є вероятність, що з'явиться пристволова дітка. А точка росту, як я вже бачу, що точка росту тут то зрушена, вона гниє. Зараз буду дивитися, що там. Явище трапляється зазвичай, коли попадає вода ось сюди в пазуху, видно, попала вода, я своєчасно не помітила, не вимокнула її, і бачите, отут почав підгнивати стволик. Отака херня малята буває. Часто питаєте, а чого моя орхідея ось уже півроку стоїть, нічого не ростить, ані квітконосів, ані корінців, ані листячка, то хочу вам зазначити, якщо це орхідея куплена у вас в магазині, то вона одно з двох: або вона закормлена до нестями, або вам обов'язково треба її обробити від шкідників. Скоріш за все, її хтось з точки росту, її хтось їсть. Ви навіть можете цього не бачити, але її хтось їсть. Її треба обов'язково обробити і від насікомих, і від кліщів. Буває таке, знаєте, що орхідея домашня і зростає вже давно, але все рівно не квітне. Вона може зростати, вона може ростити листики, вона може ростити корінці, а все рівно не квітнути. То, друзі, пропоную вам не задавати мені дурних питань, чим її підкормити. Не треба її нічим підкормлювати, їй треба просто змінити умови. Або додати світла, або додати перепадів температур, або добре її посушити. І тоді вона обов'язково викине вам квітконос. Так що або сухість, або прохолода, або
Доволі більше світла. Часто буває явище отаке. Наприклад, ось ця орхідейка, цей підліток я купувала зовсім нещодавно, ну, може, я не знаю, може з півроку по тому. Але вона була така, знаєте, геть хвора, листячка в неї жовтіли, отут на кінцях були грибкові, сильні грибкові такі чорні плями, тому отут я зрізала, оце листячко само відсохло. Як бачите, я цю чешуйку не знімаю, бо тут шийка затонка. І ось уже зростає оце листячко. І якщо вдруг вона тільки щось там почне собі кумекать і випускати квітконоса, то оцій орхідеї квітконоса треба виламати. Не треба йти на поводу своєї волі, я хочу побачити, як вона квітне. Просто може статися таке, що ви побачите, як ця орхідея квітне, але після квіткування вона у вас загине, бо вона дуже слабка. Вона віддасть всі свої сили, віддасть на зростання квітконоса, потім на квітування і сама потім загине. Тому якщо вам шкода свою орхідею, якщо ви хочете і в подальшому бачити її квіти, то пожалійте її, не давайте її квітнути.
Ваша орхідейка після хвороби, після якоїсь там хвороби, і в неї залишилося лише два листячка, це міні-фаленопсис, але в нього після хвороби залишилося лише два листячка. Оцій орхідеї також не можна давати квітнути ні в якому разі, бо вона віддасть всі свої сили, віддасть на квіткування, а потім одне з двох. Добре, якщо вона почне хворіти, вихворіє і все з нею буде добре, але частіше за все такі орхідеї гинуть. Шкода буде потім вам цієї рослини, бо вам хотілося бачити квіточок. Тому, коли у орхідейки лише два листячка, краще їй не квітнути. Краще дати їй змогу ростити корінці і вирощувати іще більше масовану таку зелену масу.
Друзі, я хочу зазначити вам, що зараз мова йде про гібридні магазинні орхідеї. Оті, які вирощують для нас, промисловість. Що стосується видових природних орхідей, то там зовсім все по-іншому.
У вас буде здорова орхідея, коли в неї буде здорова коренева, коли в неї буде досить листя, то ви завжди, завжди будете насолоджуватися такими гарними, красивими квітами. Тому, друзі мої, майте терпіння, якщо орхідея хворіє,
Краще пожалійте її. А на цьому, любі мої, в мене все, ще дуже багато роботи. Треба утеплюватись, в мене ще є деякі орхідеї та інші квіти на відкритому балконі, там вже доволі прохолодно, тому мені треба зараз вирішувати свою вічну дилему, куди дівати орхідеї. Здоров'я, тримаймося. Наші Збройні сили дуже добре показують, дуже, дуже добрі показують результати. Ось, ось, ось Херсон стане Україною 100%, але вже і на горизонті, як ото кажуть, Запорізька область. Знаєте, визволення Запорізької області я дуже чекаю, а водночас я дуже хвилююся, бо там відкриються нелюдські злочини, просто нелюдські. Світ здригнеться від побаченого. Все буде Україна. До перемоги, друзі мої. Тримайтеся і бережіть себе.